Сьогодні, п'ятнадцятого жовтня, ми з вами знаходимося біля пам'ятника перемоги в місті Констанца. Саме звідси буде починатися антивоєнний марш до консульства Росії. Організатори мітингу висунули вимоги, на які треба звернути увагу всьому цивілізованому світу. Зокрема, визнання Росії країною-терористом, сприяння економічній блокаді Росії для ослаблення її військових потужностей, надання П П О для запобігання людських жертв та руйнування інфраструктури України, її житлових та культурних споруд, надання наступального озброєння для сприяння більш активного звільнення території України від окупантів, підписання чинних гарантій безпеки від країн світових лідерів, виключення Росії з усіх міжнародних організацій або позбавлення голосу на час продовження конфлікту, сприяння обміну полонених та тиск на політичне керівництво Росії щодо ліквідування катівень цивільних російськими військами на території України, візове обмеження щодо громадян Росії і негайна депортація тих, які продовжують підтримувати війну, закриття кордонів для росіян та заборона пересування росіян по Європі, блокування російських каналів, які ведуть пропагандистську діяльність та несуть завідомо неправдиву інформацію, санкції щодо тих країн, які продають зброю Росії. На мітинг завітало близько сімсот українців, яким не байдужа доля своєї країни. Росія терористи, слава З С У та славнозвісні фрази про Путіна вигукуються в колоні українців. Біля російського консульства в рамках заходу була вімкнена повітряна тривога для того, щоб звернути увагу на те, що в Україні вона лунає щодня. Нам вдалося поставити питання щодо організації мітингу.
Це було непросто. Ми так за чотири дні всі скомпонувалися і вирішили купа багато питань, які, які от ці люди, які тут були, вони навіть не, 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 не знають, що це, це, це було за питання. Це в нас і банер малювався, оцей Russia is Terrorist State на красному, на червоному полотні. Він сьогодні ночі малювався, і дівчина захворіла, вона всю ніч, я дуже дякую їй, що вона все-таки завершила цей банер, бо це була основа нашого, нашої ходи, коли ми йшли до, до посольства. Це було непросто, але ми, я вважаю, що справилися з цією задачею.
АНТИВОЄННИЙ МІТИНГ підійшов до завершення. Я дуже дякую всім організаторам цього заходу. Слава Україні! Героям слава! Слава З С У!